І так, у цьому відео розглянемо питання поділ майна при розлученні, якщо є діти. Це питання є актуальним у зв'язку з тим, що доволі часто діти залишаються з одним із подружжя, з батьком чи матір'ю, і необхідно відповісти на нього, чи можна все ж таки отримати трохи більше майна, ніж половину, якщо діти залишаються, наприклад, з матір'ю проживати. І я вам дам відповідь з урахуванням як положення закону, бо в законі в нас є одне правило, але насправді ви ж повинні розуміти, що є в нас ще і судова практика. І судова практика дещо відрізняється від положень закону. Мабуть, ви вже знаєте, що в мене величезний досвід з даного питання, і мені доводилось судитись майже по всій території країни, і я вам дам таку от гарячу відповідь. Не скажу, що вона от ідеально правильна, тому що ви ж розумієте, що там, де є декілька юристів, там ще більше точок зору. І так, закон говорить про те, що можна відійти від рівності часток подружжя, тобто якщо за загальним правилом майно ділиться навпіл, то можна відійти від цієї рівності, якщо діти будуть проживати з одним з батьків. Тобто в такому випадку можна заявляти позовну вимогу не про стягнення половини вартості майна чи не про визнання права власності на одну другу у спільному майні, а, наприклад, 2/3 просити, щоб суд присудив, або 90%. Ну і так далі, і тому подібне. Проте є нюанс. І нюанс криється у наступному. У нас є положення законодавства, в якому чорним по білому написано, що суд може відійти від рівності часток у певних випадках. Однак він не говорить, які це випадки. І що ми бачимо на практиці? А на практиці ми бачимо, що є судді, які склали іспит у певний період часу, коли цієї норми про можливість відійти від рівності часток не існувало. Тобто це значить, що в досвіді конкретного судді, скоріш за все, не існувало цієї такої процедури, за якою для нього прийнятно було б все ж таки відійти від рівності часток. Тобто судова практика, вона тенденційна, і вона ще не змінила своє направлення в тому, щоб все ж таки відходити від рівності часток. Тому, хоча в законі і є норма, проте на практиці десь відсотків 90, мабуть 9, суди не відходять від рівності часток. Тобто це така перша звичка судді. Давайте подумаємо, чому все ж таки суд не повинен присуджувати частку у майні дітям. Ну, по-перше, у зв'язку з тим, що такої норми не існує, але чому законодавець не дав можливості суду це робити? А все тому, що діти мають право на обов'язкову частку у спадщині, ну, поки вони діти. Тобто, якщо щось трапляється з одним з батьків, навіть за наявності заповіту, діти все одно повинні отримати певну частку спадкового майна. Тому це ще одна підстава, чому закон не вказує на можливість відійти від рівності часток. По-друге, діти жодним чином не брали участі в тому, щоб це майно спільне було створено. Для того, щоб його придбати, потрібно там, можливо, ходити на роботу, створити бізнес і своєю активною працею, розумовими здібностями створювати ресурси. Діти в цьому, скоріш за все, участі не брали. Ну, принаймні так виходить доктрина цивільного права, і законодавець так передбачив у законі, виходячи із цього міркування. Тому, резюмуючи сказане, ви повинні усвідомити одну річ, що у нас в законі є правило про можливість відступити від рівності часток, одначе на практиці воно не завжди виконується. І нюанс також собі запам'ятайте, що окремо визнати право власності на дітей щодо майна, яке є у подружжя, не можна, бо це взагалі не дозволяє закон. Є, звичайно, ще інші варіанти, які ми можемо розглядати, але це за межами нашого відео. Зокрема, а чи можна передати нерухоме майно у власність в рахунок аліментів? Якщо вам цікава відповідь на це питання, а також на ряд інших, то пишіть у коментарях до цього відео або знайдіть мої контакти на сайті і задайте те питання, яке давним-давно слід було задати вам, щоб отримати свободу, впевненість і юридичну захищеність. До зустрічі!